Нам, харків'янам, дуже сильно пощастило жити поруч з об'єктом всесвітнього рівня, тому що він не просто символ, він не просто така важлива будівля ХХ століття в світовій архітектурі своєї спадщині. Він це про реальність мрії, про те, що будь-які сміливі мрії можуть бути здійснюватися, коли його побудували. Це був один з перших в радянському Союзі, по перше, масштабних проєктів взагалі протягом. Фактично п'ятиріччя, з 19 по 25 рік великих таких проєктів не відбувалося. Була така певна депресія, можна так сказати, і криза. І він був, перш за все, якимось таким мотиватором і прикладом того, що може може бути створено щось надзвичайне. По-друге, він був не лише на теренах тодішнього радянського союзу, а взагалі в світовій практиці втіленням. Нового мови архітектури, нового бачення, футурології, майб... мрій про майбутнє, яка має бути архітектура мрії про майбутнє. Його будували всього лиш 2,5 роки, з 26 по 28 рік. Будували його фактично, ну, можна так сказати, голими руками, 5 тисяч волонтерів. І в той момент він поруч з будівлею Баухаусу під Берліном в Дасау Німецькому. Він став ось таким прикладом, парадигмою. Зірцем нової мови архітектури.